За даними соцопитувань, у цьому році українці майже у рівних частках відчувають втому, напруженість і все-таки надію. Хоча й побільшало людей з емоціями страху, тривоги за рідних, тих, хто відчуває розчарування і ставить життя на паузу. 40% опитаних поділилися, вони б не відмовились від психологічної допомоги. Чи можна адаптуватись до війни? Ми запитали у криворіжців, як вони допомагають собі під час тривожних станів, що відволікає їх.
Танці, працюю зараз і гуляю з друзями. Це допомагає відволіктись якось. Адаптація все ж є якась, але у зв'язку з останніми подіями, що було в суботу. В суботу прилетіло в сусідній дім від мене. То в мене дім трошки зруйнований, то я якось ця адаптація змінилась, я ж почав більше боятися тривог, ніж це було до.
Тримаюся, тому що в нас така робота, що ми спілкуємося з людьми, з колегами. За рахунок спілкування ось ми так і витримуємо, тому що якщо сидіти вдома в одному, то собі накручуєш, і потім вже можна із катушок з'їхати, чесно кажучи.
Часто читаєте новини?
Кожного дня читаю.
Впливає це на вас, ця інформація? Чи ви дозуєте?
Частково впливає, частково ні, тому що інформацію потрібно перевіряти. Якщо перевірив, вже знаєш щось, то вже просто аналізуєш цю інформацію і далі вже там по ній тримаєшся, дивишся, як воно далі буде.
Нічого особливого не роблю, просто як уже дуже багато я в новинах, то намагаюсь тоді вже просто трошки дати перерву. Ну, звісно, хочеться скоріше перемоги. Ну, все розумію, як тяжко і державі, і людям нашим. Війна – це <laughs> не може бути звичне життя. Ніяк, ніяк.
Я дуже вдячна в цьому плані своєму чоловіку. Він у мене повністю фільтрує всю інформацію, видає мені дозовано. А в усі інші моменти я просто мама, я просто живу для дитини, даю йому свою енергію, своє щастя і свою радість.
Як з'ясувалось, праця, особливо фізична, і максимальна соціалізація відганяють негативні думки від криворіжців, а турбота про ближнього, взаємодія з природою та хобі заспокоюють, дають відчуття гармонії навіть під час негараздів і лякаючих новин. Психологи зазначають, певна адаптація суспільства до воєнної реальності все-таки відбулась, що дає надію на витривалість українців. Ми вистоїмо. Проте запастись терпінням варто, адже бойові дії тривають, прильоти будуть, трагічні події теж. Психологи завжди готові допомогти професійно, підказати, як вийти неушкодженими із станів тривожності, панічної атаки і страху.
Ми будемо брати за правило, знову ж таки, переключення, знову ж таки, інформаційна гігієна, режим сну, режим дня, харчування. Тобто всі ці, ну, можна казати, такі звичайні нібито умови, але вони Надають можливості психіки мати певну дисципліну. Будь ласка, зараз прекрасна пора року, виходити на свіже повітря, звичайні фізичні навіть прогулянки. Ми дихаємо, глибокий вдих, затримання дихання на декілька секунд від 3 до 5, рахуєте самостійно, і довгий-довгий видих. Це саме найголовніше, що може надати вашому емоційному стану спокій. Тобто врівноважити серцебиття, врівноважити тиск. І головне пити водичку, коли гострий стан, виводити кортизол. Це повинні всі запам'ятати. Коли зашкалює кортизол, людина так занурюється в негативні думки.
Техніки заземлення – це зараз найпоширеніші техніки і, напевно, найвідоміша, яку ми використовували ще на початку війни, дуже вона себе гарно зарекомендувала, техніка 5, 4, 3, 2, 1. Це тоді, коли ми маємо знайти, наприклад, 5 кольорів, от саме тут і зараз, які ми бачимо. Потім, коли ми знайшли 5 кольорів, які нас оточують, 4 звуки, потім 4 відчуття, тут, наприклад, да, там я до чогось доторкнулася, або, наприклад, відчуваю щось в тілі. Потім ми маємо ідентифікувати якісь 2 запахи. Для цього я рекомендую, наприклад, клієнтам або пацієнтам носити з собою якісь там, може, цукерочки, може, якісь ароматизатори. І один – це коли ми маємо щось відчути на смак. Тобто, коли я працюю з військовими, да, там у них немає доступу до таких от речей, як ми маємо в цивільному житті. Я йому говорю, дивися, візьми, вирви травинку, пожуй.
Переключити думки, заспокоїтись допомагає навіть звичайний перегляд фотоальбомів та світлин у телефоні.
Коли ми робимо фото, ми можемо робити їх мільйон, але коли ми їх обираємо, да, ми якісь викидаємо фото, видаляємо, а залишаємо ті, де ми або гарно виглядаємо, або вони прив'язані до якоїсь конкретної позитивної ситуації. Коли ми переглядаємо ці фото, то ми знову переживаємо той стан. Чому це важливо? Якщо ми постійно, як у нас така пряма йде, ми в стресі, то ми не витягнемо так довго. Це може приводити навіть до летальних наслідків. Але якщо ми будемо дробити це якимись такими, хай секундними, хвилинними моментами, коли ми переключаємося на щось позитивне, це ніби така перезагрузка для нашої нервової системи. І тоді вона підтягує ресурс, вона перемикається, перезагружається і підтягує сили для того, щоб далі рухатися.
Щоденні фізичні вправи теж дисциплінують, відволікають, зміцнюють і тіло, і психіку. А цю техніку можна застосовувати будь-де у будь-який час.
Метод міорелаксації за Джекобсоном. В чому він полягає? Дуже елементарно, навіть на Ютубі є ролики, наші українські спеціалісти записали, дуже гарно воно це демонструє, тобто це напруження і розслаблення м'язів. Тобто ми свідомо напружуємо дуже сильно, а потім різко розслабляємо. І це треба робити на постійній основі кожного дня. Там є блоки вправ від голови до кінчиків пальців. Дуже-дуже гарні відгуки про йогу і медитацію. Сама я, на жаль, до цього не дійшла і дуже скептично відносилась до тих пір, поки не почалася війна, і я чую про це від різних людей, яким це, правда, допомагає дуже круто. А ще для мене дуже такий знаменний показник.
Якби результативності будь-якого методу, коли про це говорять військові. І от є військові, які конкретно займаються медитацією, йогою і говорять, що це прям класно їм допомогло з тим же ПТСР справитися і з іншими наслідками війни.
Ці вправи мають стати частиною щоденного розпорядку, бажано для усієї родини. Загалом дотримуватись звичайного ритму життя, планувати – це і є дієва самодопомога, бо відчуття вини, втрата сенсу життя приведуть до агресії, пасивності, ізоляції. Найпоширеніші вони серед людей, які зазнали трагічних втрат або тих, чиї рідні та близькі люди воюють. Виходьте з цих станів якнайшвидше, закликають спеціалісти.
Апатія, це прокрастинація, це відсутність мотивації, якогось сенсу життя. Ну, це, я можу сказати, це прямий шлях до депресії. Так що, якщо людина не бачить свого майбутнього, психіка думає, а навіщо мені взагалі-то жити? Розумієте? Тому я раджу таким людям, які не можуть планувати якісь великі плани, почати з маленьких. От прям писати: хочу сходити до магазину. Я сходив, галочку собі поставив і сказав, я молодець. І психіка буде реагувати, ага, вона щось планує, чи він щось планує, вона виконує. І це теж мотивує як досягнення свої, да? І досягнення збільшується, збільшується.
Я сама також реагувала, бо в мене були знайомі, які в Маріуполі, навіть зв'язок з ними зник, і не було ні хліба, ні води. І я коли будь-що їла, я не дозволяла собі жодної крихотки впасти на пол, тому що я думала про те, що в когось цього немає. А потім я якось, сидячи вдома, поглянула на шафку, в якій стояв дуже гарний посуд. Цей посуд роками, знаєте, як передавався із покоління в покоління, і він стояв, ніхто ним не користувався. Зокрема, там була дуже гарна чашка така, кераміка, але дуже схожа на фарфорову. Величезна така чайна чашка з блюдечком таким. І я подумала про те, що а що, якщо я проживу день-два або ракета, всі ми розуміємо реалії цього дня. І що, чашка розіб'ється, я з нею так ніколи не вип'ю. А ще в той момент був ризик того, що може бути окупація. Я собі говорила, ну це серйозно, хтось прийде, буде пити з твоєї чашки, і ти оце її бережеш для цього. Я дістала ту чашку, я почала з неї пити, це було таке задоволення.
Війна змусила багатьох людей переосмислити своє життя, адже час стиснувся. Люди продовжують виконувати свою роботу, створювати сім'ї, народжувати дітей. Багато хто почав займатися улюбленими справами, на які ще до війни не вистачало часу. Українців об'єднала допомога армії, постраждалим людям, тваринам. І щоб підтримати інших, необхідно бути в ресурсі самому. Не вистачає навичок і сил? Звертайтесь до спеціалістів. Психологи зазначають, все більше криворіжців так і роблять. Дехто ще тільки задумується про необхідність фахової допомоги.
Ну, страшне, якщо особливо летить, а якщо мимо, так це отакого все, руки трясуться так.
Це невиносимо.
Ну і вже третій рік війни адаптувалися чи все ж таки навчилися виходити з цих станів? Якось собі допомагаєте?
Та ні, ну воно так само по собою. Все в колективі, особливо якщо на роботі, то сусіди, дома сусіди, на роботі колектив, так що таке.
То що ви хочете?
Важко, тяжко. Ой, сльози. На ту роботу з'їздиш, поки в магазин сходиш, скупишся. Та ні, на психологів немає часу.
Молюся. Молюся, у мене син на війні. Третій рік уже. Я з внуком живу. Да, от як він хоч і молода людина, то йому би я би потрібен би був психолог. А я сама справляюсь. Я така, ну, сама себе похвалю.
Іноді долаються ці тривожні стани, іноді заходиш в ці тривожні стани, тривожишся, потім виходиш. Я в групі дружин військовослужбовців, ми там збираємося раз на тиждень і спілкуємось на різні теми. Психотерапевт допомагає.
Психологині кажуть, робіть усе, щоб бути ефективними найперше для своєї родини. Виживіть неушкодженими у цій війні. Це і є наша робота і наш маленький внесок у перемогу. Тетяна Васильєва, Єлизавета Гусак, Олексій Правицький, Олександр Домашов. Постфактум.